Всем привет! Сьогодні з вами я, Валерій Присяжнюк, і сьогодні ми граємо в Клон Армію. Сьогодні в нас бюджет даного ролика двадцять тисяч е, ігрових монет. Это довольно багато. Зараз я вам покажу свій інвентар, щоб ви приблизно поняли. Е, зараз закупаємо ко- коїнів, нам їх буде всю ігру не хватать. І сьогодні ми будемо, конечно же, відкривати кейси. Е, у нас буде двадцять обичних кейсів і десять е, за тисячу. двадцять, ну, двадцять за п'ятсот, десять за тисячу, ну все понятно. Що касається даного левела. Даний левел в теорії не має бути таким важким, як він кажуть на перший взгляд. Потому що в нас тут є прикольні юніти. Е, який левел, які юніти? Валерій. М, Извиняйте, просто вже мозги зварились. Танк это прикольно, танк это хорошо. Що касається даних красних колб, я би не сказав, що вони прям якихось дуже сильні і дуже прикольні. Я би просто сказав, що вони в нас є. А якщо в нас щось є, це щось має бути в теорії лучше середнього. Ем, по типу, оця штука я її планую використовувати. Кстати, якщо оці ролик з клон армії, там де я відкриваю сундучки, е, вам понравится, зайде по просмотрам дуже високо, і це буде дуже добре. Кстати, у вас може возникнути вопрос: Валер, у тебе ж минулий ролик потратив був для дуже багато сил, дуже багато часов, монтаж, прев'юшка, початок, кінець, було все на вищому левелі. А зараз ти робиш якийсь тупий ролик по клон армії. Да. Я скажу, так і є. Я на цей ролик потратив теж дуже багато часов. Все-таки двадцять тисяч монет это, у- это удовольствие, яке займає багато часу, багато часу, да. Але все-таки м, хочеться признати, що робити повномасштабний ролик буде наступний трьохсерійник. Е, починає з два шорти буде потім, і потім знову трьохсерійник. Минулий трьохсерійник був по ПВЗ. ПВЗ это хорошо, ПВЗ это добре, але треба щось кроме ПВЗ, конечно же, знімати. Я не знаю, по чому буде наступний ролик, може бути по якихось ігрі. Да, але потім буде після чого два шорти, конечно же. Що касається юнітів. Я в игру играю довольно давно, я би даже сказав дуже давно. І мені нравится дана игра. І ось. Э, мне нравится данная игра. Это довольно прикольная игра, стратежка, надо тут думать. Эта игра, я сказал, на проверку ваших мозг... мозгоспособностей. Что тут легко довольно научитесь играть. Всем советую. Это не якась деньговыжималка. Мои двадцать тысяч золотых монет, конечно же. Не подумайте, що я хвастаюсь. То, що я маю тут двадцять тисяч золотих монет, це нічого не значить. Реально, абсолютно нічого. Але попереджаю, хочу так сказати, это довольно прикольно.
Що касається інших факторів, ем, я крайне осуждаю відкрита казино і все такого. Просто якщо ви подумали, що мені нравится лутоманія, чи не так. Е, зато я можу сказати, що мені нравятся поинты, які я сейчас получаю. Поинты, які я сейчас получаю, довольно ценные. Точнее, карточки юнитов. Ну, вы понимаете, прокачка это всегда хорошо, бо прокачка дає бесплатные улучшения. Бесплатные улучшения за пятьсот монет. Трошки нет, трошки не бесплатные. Ну, ось. Э, Мне да, довольно сильно нравится эта игра. И я її всім советую. Извиняюсь за перебиви в озвучке. Просто трошки устаю голосом. І вам би не понравилось всякі і, у, і, о, і. Это було б довольно погано звучало. Хоча щось із розряду «І ось ми починаємо!» Вам тоже, наверное, не сильно нравится. Но извиняйте, я не професіонал. Е, Записую звук тільки на монтажі. Одним словом, я не самый хороший ютубер. Почему вы меня смотрите? Логический вопрос, рекомендую вам не задать. Ну, напевно, ви просто глухі, не чуєте мій голос. Не знаю. Хватит, хватит, хватит цих думок, і зараз ми продовжимо играть. Эм, что касается прокачки юнитов. Прокачка юнитов это хорошо. Я прокачиваю юнитов не просто так, якщо хтось не знає. Я їх прокачую для того, щоб у нас було підвищення шансів, все таке. Ну просто так, качаю юнітів, щоб ролик подовше був, да. Тому що після минулого тридцятиминутного ролика випускати п'ятнадцятиминутний якось не очень, погодьтесь, суб'єктивно. Да, ютубу і п'ятнадцять минут довольно сильно має зайти після п'ятнадцятисекундного шортса. Але, допустимо, це все равно дуже погана ідея. Дуже хороша. Що я несу? Боже мій, що я несу? Тирамісу. О, роки прокачались. Роки это роки. Роки это хорошо. Что касается всього іншого, це тоже хорошо. Вообще, вся ця игра дуже хороша. Е, як там було? Это очень красивая и хорошая игра. Ну, ось. І ось ми відкриваємо сейф, і нам тут випадає танкові, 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 танкові ті штуки. World Tanks. Бесплатная игра для бесплатной семьи. Довольно забавно. Что касается прокачки, прокачка это хорошо. Бо прокачка это улучшение нашей армии. Я озвучу и монтирую параллельно. Да. Эм, довольно тупо, ви скажете, надо спочатку озвучити, потім змонтувати. В принципі, так і є, просто я устаю говорити і дві хвилини безперервного говоріння, і в мене вже починається з сухого горла.
Ну, просто мені становиться важко говорити. І ось, після того всього, що ми зараз пройшли, довольно прикольно. Кажеться, що м, відкрита дані штук. Ем, що касається будущого канала. Просмотры впали просто до низов. Ем, з- хто не знав, у мене раніше були просмотры е, чотирнадцять тисяч за двадцять вісім днів. Зараз у мене п'ятсот з чимось просмотрів за двадцять вісім днів. Это просто, конечно же, бешеный провал просмотров, хоча я буду, хоча не буду скрывать, виноватым я тільки я. Да-да-да. Я не самый умный человек, и два перерыва великих від канала. Первый перерыв стався из-за лени, второй перерыв из-за того, що мобілька була трошки так переполнена. Поэтому да. Довольно незабавно, прикольно получается, то що в нас ем, то що я такий ленивий. І ось. Ем, що касається дати, зараз буду твоє запитання, який мій любимий юніт в клон армії? Это ш- чел за п'ятсот п'ятдесят, у которого сзади такий джетпак з ракетами, які бум-бум, не джетпак з ракетами, а просто ранець з ракетами, які просто стріляють. Він дуже удобний, дуже крутий, він мені очень сильно нравится. Напишите свого любимого юнита в клон армии в комментариях. Никто до цього моменту не досмотрит. А для тих, хто досмотрит, пишите свого любимого юнита. Кстати, ще можете написати, по якій грі хочете, щоб я сняв ролик. Я не буду против. Э, Всегда снятие ролика дуже хороший и очень помогает нашему каналу. Искренне вам радую. Радую, радую за тих, хто підписаний на мій канал. Зараз просто, ну, як я говорив, просмотры підупали. Підупали в багато-багато-багато раз. Это довольно сумно, довольно печально. Але все равно мені якось на просмотр не скажуть, що сильно важні. Мені більш важливо улучшение свого контента, вторую очередь аудитории і тільки в третю очередь деньги, які я і так не получаю. Одним словом, деньги мені не важны, главное мені улучшение свого контента. Свого каналу, свого прогресу, типу, бачите, я зараз почав включати оці супер, мега, гіпер повороти камери, камери і ось. Е, извиняйте за повторний звук. <laughs> Ну ось. Зато я вам показав, що мій контент прогресує. Да. Наступний повномасштабний ролик, на який хочу, це именно повномасштабний ролик, по типу третьої части П В З мо...
П В зелье без растений мгновенного действия. Буде подобний ролик, на, на жаль, наверное, наверное. Наступний тиждень будуть только шортси. Через два тижні, наступний іще один тиждень, уже буде повномасштабний крутий ролик. Може, даже два підряд. Хто знає, можливо, мені хватить на часів. Якщо мені хватить на часів і не буде лени, это, конечно же, світові події світового уровня. Давайте з чим спорити не будемо. Не будемо. А на даний момент у нас, конечно же, дуже, дуже багато лут. Лут — это хорошо. Но типу зараз мені випадає какой-то мусор. Мусор. Хорошо. Уже вкачаний, тому мусор. За рекламу. Кстати, оці фіолетові штуки, хто не знає, это гранатометчик, який дається за рекламу. Да, за рекламу можна його получить безплатно за нуль коїнів. Або він просто за нуль коїнів. Одним словом, це понятно, що це імба. Але прикол в тому, що нафіг мені, мені треба. Хоча обычный гранатометчик теж дуже хороший. Ну да, я можу сделать потом ролик про клон армію. Пишіть, які ролики ви хочете побачити в коментарях. По якій грі, по якій тематиці. Може, ви взагалі не по іграм хочете, щось середа. Как спидран по жизни точка два або спидран как стать нефром. А такі спидран я тоже можу делать. Спидран это вообще в мене изначально задумывалось як окрема рубрика. Ем, хто не знає. Але я потім передумав робити спідрани. Спідран по жизни хорошо залетів. Але спідран по жизни це, на жаль, найближчий спідран в найближчі часи. Может быть, может быть. Ем, коли нас через два-три місяці буде ще один спідран, із ряду спідран по чомусь там, але вряд ли чи скоро буде. Що касається сюжетних летсплеїв. У мене їх уже на каналі не буде, потому що самому собі создавати сюжет, потім самому їх проходити довольно скучно. Да. Ви по факту просто строїте собі карту, потім їх ламаєте. Ролики по скибиди туалету. Бачу, главні вопроси, які вас інтересують сто процентів. На ці вопроси так можу відповісти. Вони будуть, будуть, да, будуть, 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 але не скоро. У мене нема зараз бажання творити по ним контент, тим більше рахуючи, що моя аудиторія, хоч і по ним, але зараз основна якась робота, робити по ним якийсь контент, ну, не хочеться. Я вже про них зробив дуже багато шортів, пару відео на каналі. І присвячувати їм іще трошки внимання свого каналу. Зараз хоч я і поважаю творчество Дафака, але зараз робити все-таки по ним не хочеться. Ну, относиться ко мне понимание. І ми відкриваємо колбу за одну тисячу. Вау!
Сверхредка! Oh my God. Така, бул- така в мене була реакція. п'ятдесят один коін, це дуже багато. А така була якась в мене реакція, коли я вперше це получив. Зараз в мене такої реакції, конечно ж, нема, потому що зараз на етапі озвучки ролика, а не на етапі екрану. Ну ось. Як ви розумієте, я професіональний ютубер, мега, ультра, мега звезда. Масштаба двох камнів. Ну, там все-таки себе похвалити треба. Нульового масштаба звезда, точніше, є три эпических карты, это тоже хорошо. Эм, да. У нас с вами такое разговорное видео. Кстати, мне э, неведомо количество лет. Ось. Що касається наступного контенту. Наступний контент буде. Буде і буде, буде. Ось. Зараз ми його прокачуємо. У нас тепер седьмого уровня супер, мега, гипер, ультра, мега красивый инженер. Прозвучало офигительно и так, чем и является. Да. Эм... Що касається карточок, вертолет, прокачувати вертолет, якщо ви мене і так ваншотить базу соперника за два вертолета, чи так корисно, в скобочках нет. Угу. Ого. Это же мусор. А не, не мусор, не мусор. Забираю свои слова назад. Это хорошие карточки. Это отличные карточки. Кстати, кому интересно, я смотрел рекламу для этого ролика. Примерно около пару часов минимум. Часа больше двух часов точно. Больше двух часов реклам. двести реклам. Больше двухсот реклам. Я посмотрел, чтобы сделать данный уровень. Столько, столько мне пришлось смотреть рекламы ради этих двадцати тысяч золотых монет. Это было больно. Это было важко, это было без, безжизненно, якщо комусь интересно. Да. М, Будущий канал я вже розказав, ролики вже розказав, монеты подходят к концу, и наше разговорное видео тоже. Да. Это такое раз- мини-разговорное видео по тематике коїнов. Коїнов у нас вже немає. З всіма такими буває, з усіма таке буває, спортимо, спорті не будемо. І ось зараз я вам показую, скільки у мене. Яка в мене база. Отак вона в мене виглядить, довольно прикольно, довольно забавно. Можемо даже зараз пару коїнів потратити на когось. Серебряних монеточок. Довольно забавно, да. Джип хорош. Всі ці юніти довольно хороші. Мені Репар, конечно, не нравится, но це так уже, моя дело вкуса. три тысячи на улучшение машин клонов тоже прикольно, она тоже довольно имбовая. Тут все довольно круто. Міні мені не треба. Хоча мені тільки нема вибору, що прокачувати. Ну да.
Отакий у нас получился ролик по клонам, клон армии, клон армии. С вами був я, Валерий Присяжнюк. Дякую вам за просмотр, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, если до сих пор не подписаны. Всем пока.